Бізнес-сніданок для vip клієнтів організувала міжнародна брокерська компанія Альпарі в одному із затишних ресторанів в столиці. Цього разу актуальними меседжами з фінансових ринків ділився старший аналітик Альпарі Вадим. Іособ. починається етап повищення процентних ставок ФРС США, Це означає, що ми вступаємо в епоху дорогого долара. Долар буде дорожати к другим валютам, к сир'ю. Як пояснює аналітик, очікується падіння доларових валютних пар також на фоні зміцнення зеленого впаде ціна на золото та індекси фондових ринків. Директор інвестиційної академії Альпарі Сергій Семенов, який теж брав участь в бізнес-сніданку, загалом підтримує позицію колеги і додає для інвесторів, лишається відкритим питання, коли ж ФРС зважиться посилити монетарну політику. Можливі зміни по срокам, тому що то все таки тошто. Ужесточение э, uh, денежной политики оно неизбежно известно давно, уже больше года, но э, uh, ФРС уже да, очень вот это в течение года э, uh, оттягивает время. Увілічені процентних ставок затишна і невимушена атмосфера бізнес-сніданку спровокувала активну дискусію не тільки на тему доповіді. Гості цікавилися у аколтрейдингу, секрети роботи на ринку Форекс, в які інструменти доречно вкладати гроші зараз, та випитували нюанси роботи зі структурованими продуктами. Це найбільш цікавий і ефективний формат спілкування. В общем-то, он доставляє мне как докладчику, і я надеюсь, що. это мнение разделяют те, кто меня сегодня слышал. Я для тебя вынес, еще раз убедился, что выше инфляции может быть только фондовый рынок. Ну, это надежный брокер с гарантией сохранности средств, если я никуда, никуда не. Вот это бренд, который которому доверяешь. Вот помогает, если есть мозги и ты делаешь то, что правильно, это дает возможность зарабатывать. Сегодня были прогнозы долгосрочные, иногда это прогнозы на месяц. Но всегда очень профессиональные аналитики. Бизнес-ланч – это всегда познавательно, это всегда интересно, информативно, то есть какие-то маячки себе сдаешь. Это тоже помогает выстроить свою стратегию в торговле. Пока радує з кожним днем все больше і більше. Гості бізнес сніданку в чергове впевнилися, що торгівля на Форекс ринку з Альпарі найефективніший і найбезпечніший інструмент інвестування і заощадження власних коштів. Альпарі це надійний брокер і потужний світовий бренд.